Ми провели експеримент з чіпсами Лейс, і як виявилося, що вони горять дуже добре, і це означає, що виробник нас постійно обманює, і це означає, що натуральна картопля, на жаль, не натуральна. Для того, щоб приготувати чіпси в домашніх умовах, нам знадобиться картопля звичайна, куркума, чорний перець, часник, паприка, сіль. От, і сьогодні ми вирішили приготувати їх, оскільки ми хочемо доказати, що чіпси такі будуть більш безпечними для людей. Натуральні чіпси, нам же, звичайно, буде потрібна натуральна паприка. Ми беремо паприку, чорний перець, часник, сіль. Це все додаємо, куркуму і перемішуємо до отримання однородної маси. Для нарізання картоплі у нас є чудо техніки – слайсер. Приступаємо до нарізки картоплі. Ми нарізали картоплю і зараз ми її замачуємо у воді на 15 хвилин для того, щоб з неї вийшов крохмаль. Тепер нам треба взяти картоплю та її висушити. Нашу картоплю. І тепер нам треба додати до неї спеції. Сипали спеціями та викладаємо на деко.